Шалом, тимчасові вільнодумці. Лікарнізми від Андрія Виклика. Лікарні, музи і щиті. Поїхали. Неандертальці не вимерли. Вони стали русскими. Маленька радянська країна воює з великою радянською країною за радянські ж цінності. О, де ти, вітре змін? І чи існуєш взагалі? Є УБД учасник бойових дій, а є УУД учасник ухилянських дій. І останніх доволі багато. Дивна війна. Лікарняний постскриптум. Любов зла. Полюбиш і себе. Дякусечки всім за увагу. Будьте мені здорові!